Друзі, вас вітає одеська філія компанії Autopark точка ю а. Нове чудове надходження – це Kia Sportage дві тисячі тринадцятого року. Автомобіль від першого та єдиного власника салону дві тисячі тринадцятого року, обладнаний надійним, е, двигуном, дизельним, об'ємом один і сім літри, механічною коробкою передач. Автомобіль в чудовому як візуальному, так і технічному стані. Є деякі сліди використання, але нічого критичного. Автомобіль без Д Т П та страхових випадків. На даний момент не потребує жодних вкладень, на гарних легкосплавних дисках. По комплектації автомобіль має повний електропакет, шкіряне мультикермо, чудову мультимедію з камерою заднього виду, кондиціонер та багато інших корисних та зручних у використанні функцій. Кого зацікавила дана автівка, запрошуємо на перегляд та тест-драйв. Адреса Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто можна як за готівку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. Чекаємо на вас.